Привіт, привіт! Ось моя нова картина. Ось така вийшла в мене. Така доріжка до будиночку, гори, снопики сіна і квіти. Ну, квіти, як розумієте, маки, але там і сині є волошки, так розумію, я <laughs> малювала волошки, і білі це начебто ромашки, але червоних більше. Ну, може, треба було червоних трошки менше, зелені розбавити. Ну, але ось так. Ось так вийшло в мене. Якщо сподобалася вам моя картина,